Усім привіт! Зараз буду тестити китайський лічильник Гейгера Мюллера. Ось такий. Перевіримо його характеристики. Скільки імпульсів в секунду на природній фон при 10 мікрорентгенах в годину він фіксує. Ну і як реагує, як працює від 400 вольт. Так, зараз прийдеться все припаяти. І протестимо. Так. Ну, заодно буде інструкція новачкам, як зібрати плату, спаяти, якщо ви отримали і цього ніколи не робили. От вам, будь ласка. Заложуєте проводки ось так, змочуєте в флюсі. Спочатку мідь скручуєте ось так косичкою, щоб вона не торчала як віником. І все отак. Припоєм по 60 залодили. Так, всі проводки.
Так, ось тут де йдуть резистори, це у нас плюс анод. 5 резисторів одночасно. А тут з другої сторони. Так, обов'язково все потрібно заізолювати. От. Я ізолюю тимчасово пару шарів малярного скотчу, тому що його легко відідрати потім. Всі інші матеріали віддерти не вийде. Легко, швидко і щоб не пошкодити проводки. Тому малярка у мене, коли тимчасово. На довгостроково її не можна використовувати. Що попереджу, може хто це не знає. Так. Ну і взагалі плату так теж бажано все заклеювати. Ніде нічого на нього не впало і не закоротило. Ну от.
Добре, заізолювали, ще можна заклеїти ось тут роз'єм, де оголені контакти дисплею, щоб ви там нічого не закоротили, і все чудово. Так. Світлодіод, динамік також, бо якщо сюди попаде, наприклад, ось цей щуп, там де 400 вольт, все згорить. Так, тепер безпечно тимчасово користуватися. Тепер акумулятор припаюємо. Так, ось тут де вузол у нас плюс. Добре. Плюс завжди з краю тут акумулятора на батареях від телефону. Плюс з краю. Інший мінус. Забагато флюсу було, капля висіла, то я її скинув так. Припаюємо. Оп. Все. Є. Далі ватну паличку зі спиртом бажано протерти контакт акумулятора нема.
Беремо ватну паличку, змочуємо ось так чистим спиртом, етиловим або ізопропіловим. І протираємо, щоб не сильно заливати, але намочити. І зразу дуємо, щоб не закоротити плюс-мінус. Спирт проводить струм. Коли дуєте, він швидко випаровується. І обов'язково, що робите? Заклеюєте цю всю справу ось так. Я заклею тимчасово маляркою в два шари. Один і другий шар, щоб не закоротити, не замкнути, ніхто не замкнув акумулятор. І потім навколо ця малярка має властивість відклеюватися сама по собі. І ось так навколо ще затискаємо. Все. Тепер заклеєна вся батарея, вона рівно по розміру плати. От. Я спеціально так підбирав, от бачите, рівно так, такий розмір батарейки, як розмір плати. Ідеально. Поміщаємо, отак. Ідеально поміщається. Ну, само собою, знизу буде. Це все. Корпус буде мінімально. От ховається за платою повністю. Так, ну і тепер можна вже під'єднувати лічильники. Тестувати. Зараз це і зробимо. От я вмикаю прилад. Як бачите, нулі. Під'єднуємо. От позначено у нас тут є плюс і мінус. Так. Є.
От. Ну і дивимося на природній фон, скільки буде у нас імпульсів. От пів імпульса в секунду. Підносимо. Вже 0,8. Середнє число. От, 0,5. От, пів імпульса. Давайте візьмемо режим усереднення, щоб ми знали точно за довгий період. Так. От наш природній фон. 0,2 імпульса. Ну, повністю як в сбм-20 швидкість підрахунку. 0,3 імпульса. Так як в сбм-20, аналог, можна сказати. Ну, але скляний не витримує вібрацій. Підносимо датчик диму, ну, чисто гамма від нього фіксується. О, режим без усереднення. Зайдемо. Ну, от вже 1,5 імпульса в секунду, 2 імпульси в секунду, 3, 4, 5, 8, 12, от 8 імпульсів в секунду. Я заклеїв зумер і не чути звук. Ну, але мені видно і цифри. Забираю. Фон падає. Так, зайдемо на налаштування зараз.
Включимо сигналізацію на, хай буде 20 мікрорентген. У нас там під СБТ-10 зараз виставлено. От наш калій 40. Давайте його протестимо. От, по діагоналі поставлю. Скільки нам покаже? Ще зверху ось так може поставити. От вже 1,5 імпульса в секунду. Ось працювала сигналка. Навіть чути звук. Якщо ось так рукою зробити сам буфер. Ну, 2 імпульси в секунду на калій. От вимкнулося. Датчик диму підносимо. От спрацювала сигналка. Ось так. От вимкнулося. Все, 0,3 імпульсу в секунду. Ну, все вам показав, все ви бачили. От, чесний 2023 рік випуску лічильника. От він.